Impulse.
Доброго дня, риболовне товариство!
Привіт, рибацюги!
Привет, рыбацюги!
Доброе утро, друзья!
Привіт, рибацюги!
Привіт, рибацюги!
Привіт, рибацюги! <laughs> Привіт, рибацюги! Ми знаємо, що в цьому році риболовних змагань в Києві дуже багато.
Але ми вас також хочемо запросити прийняти участь в любительських змаганнях з риболовлі риби фідером під назвою Online Feeder Games.
Дійство відбувається за підтримки титульних спонсорів та наших добрих друзів, генерального спонсора компанії «Флагман». Все, я все забув, <laughs> всі слова. Вибачте, мене трішки перебили.
Як раніше анонсувалося, група «РиболовляОнлайн» організовує проведення трьох турів
фідерних змагань у форматі фестивалю серед рибалок-аматорів у відповідності до правил змагань.
Соревнования будут происходить следующим образом. У нас будет три зоны, в каждой зоне будет по три победителя. Также будет общий рейтинг победителей из трех человек. В итоге будет первое, второе, третье место общее в турнире.
12 призових місць.
Также будет номинация Big Fish и
найкраща з найкращих, чи якось ми так назвемо для дівчат, які будуть ловити з нами рибку. Місце учасника визначається вагою його улову.
Чим наші змагання будуть відрізнятися від інших, крім цицьок?
Одна из основных фишек наших соревнований это соревнования между группами Facebook.
І може ще щось, але то вже згодом, якщо придумаємо. В ході проведення фідерних ігор буде визначено найкраща з таких груп. Для початку у напрямку фідеру, а там хто знає, що ми ще придумаємо. Та приємні призи від наших спонсорів і партнерів. За результатами загального заліку кожного туру визначається трійка учасників, представників кожної риболовної спільноти на Фейсбуці, що посіли вищі місця в турнірі. Сума місць, балів в турнірі рибальської групи і її рейтингом по кожному туру. А що надалі також сюрприз. Не всі карти ми зразу вам будемо відкривати.
Основные принципы соревнований – это дружеская атмосфера, уважение к своим соперникам, И бережное отношение к рыбе. Места и даты проведения фидерных игр. Первый тур.
Буде проведено тут,
Фу, блин, новая набережная Днепра.
на новій набережній 23 червня. Другий тур ми проведемо на набережній
На участке между 4 и 7 лестницей.
20 липня. Третій тур буде проведено 14 вересня, і місце проведення ми будемо обирати з вами голосуванням.
Участь у змаганнях є платною. Сума реєстраційного внеску, порядок реєстрації буде додано додатково. В змаганнях допускаються всі бажаючі.
Что?
До участі у змаганнях допускаються всі бажаючі.
Запрошуємо вас до участі у наших перших змаганнях. Підтримайте нас, ми підтримаємо вас. До зустрічі! РиболовляОнлайн. Тут і зараз. Залишайтесь з нами.
До встречи. Встретимся на соревнованиях.
Далі буде і тут, і зараз. Ще раз. Далі буде тут і зараз.
Сделай добрые глаза!
Сделай добрі глаза.
Привет и до встречи на соревнованиях.
РиболовляОнлайн. Тут і зараз.
Impulse.